Доброго ранку, мої малята! Як настрій чудовий і в мене чудовий. Ви мені такі цікаві світлофори надіслали. Дуже творчі роботи, я вам дуже вдячна. Дітки, я вам сьогодні пропоную ще раз закріпити і повторити правила безпеки на дорозі, бо це дуже важливо. Перше правило. Пам'ятай, в ігри з м'ячиком, в інші ігри на дорозі не грай. Це дуже небезпечно. Гратися можна біля будинку або на дитячих майданчиках. Наступне правило. Дорогу, де не слід, не можна перебігати. Дітки, пам'ятайте, дорогу треба переходити тільки в спеціальних містах по пішохідному переході, який називається зеброю. Запам'ятали? А ще, дітки, є таке правило, що переходити дорогу діткам треба тільки в супроводі дорослих, тримаючи їх міцно за руку. І тільки на зелене світло. Запам'ятали правила, дітки? А зараз я вам пропоную повторити ще раз ці правила, а ви повторюйте за мною.
По дорозі їздять автобуси і машини. На дорозі гратися не можна ні з м'ячиком, ні з іграшками. Переходити дорогу тільки по пішохідному переходу та міцно тримати дорослого за руку. Світлофор – це наш помічник. Йдемо тільки на зелене світло.
Молодці, мої маленькі! Я сподіваюсь, ви всі-всі правила ці запам'ятали і будете їх обов'язково дотримуватись. Домовилися? До нових зустрічей!